Поклін тобі, закований мій краю, тверда колиска велетнів рабів. Дивлюсь на тебе і серцем завмираю, і з груди рветься розпучливий спів. А кожна скиба, кожний корчик лугу, здається, стогне від таємних мук і навіває безграничну тугу за жертвою насильних вражих рук. Із жалощів згинаються коліна, і хочеться припасти до могил. І так ридать, щоби ціла країна відчула в собі бунт укритих сил, щоби той люд не вмер для всякої надії, відчув пекельний біль від вічних ран, що виковав з оков гармати крицевій, і показав, що він не раб, а великан. Друзі, це вірш «Поклін тобі» відомого українського поета і викладача Петра Карманського, який працював у нас в Дрогобичі в гімназії Івана Франка. Хочу цей вірш присвятити всім тим, які двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року були насильно виселені з теренів Західної України до Сибіру. Це так звана операція «Захід», коли комуністи, більшовики боролися з місцевим населенням, яке масово підтримувало українську повстанчу армію. Серед тих людей, які були виселені, була і також і моя родина, як по маминій стороні, так і по татовій стороні. Також принагідно хочу всім подякувати за те, що привітали мене з днем народження, і бажаю вам всім здоров'я, перемоги та миру. Дякую всім.